На озброєння стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят повітряно-космічних сил Російської Федерації нібито надійшла нова ракета. Про це один із російських генералів доповів Кім Чен Іну. Лідер Північної Кореї під час свого візиту до Росії ознайомився з російською військовою технікою. Велику увагу Кім Чен Іна привернули літаки. Зокрема, Кім Чен Іну показали стратегічний бомбардувальник Ту сто шістдесят. Він тепер нібито може бути озброєний новою ракетою. Про це в присутності міністра оборони Сергія Шойгу заявив один із російських генералів. Нова стратегічна ракета називається Х Б Д. За офіційними даними, вона має максимальну дальність пуску понад шість тисяч п'ятсот кілометрів. Але невідомо, наскільки ця заява відповідає дійсності. Ту сто шістдесят може нести дванадцять таких ракет. Міністерство оборони показало бомбардувальник, але не показало нових ракет.